Представьтесь, пожалуйста.
Ну, я Олександр <clears throat> Миколайович Воробйов, є офіційним спостерігачем від кандидата в депутати, народного депутата України Шипинського Владислава Станіславовича по виборчому округу двісті двадцять два.
Э, Скажите, пожалуйста, что сегодня вечером произошло?
Ну, сьогодні була відповідна інформація, що окружна виборча комісія мала отримати додаткові якісь виборчі бюлетені від Ц В К і передати їх на відповідні виборчі комісії. Отримавши цю інформацію, я приїздив до окружної виборчої комісії, де намагався з'ясувати, що це за бюлетені, коли буде відбуватися відповідне засідання окружної виборчої комісії по передачі цих бюлетенів тощо. Тобто поточні питання пов'язані з спостереженням за ходом виборчого процесу в окрузі двісті двадцять два. Коли я зайшов в відповідне приміщення, де були члени окружної виборчої комісії, як і вчора, так і сьогодні, я сказав, що офіційний спостерігач, просто не назвав своє ім'я по батькові прізвище, але засідання, коли, коли вони почали вести засідання, то я віддав для реєстрації ведення обліку своє посвідчення офіційного спостерігача. А відбувалось ну, дивні питання, бо я не отримав чіткої відповіді, що це за бюлетені, коли відбудеться. Вони сказали, що у них вирішуються якісь орг питання поточної діяльності окружної виборчої комісії. На що я з посиланням на закон сказав, що для окружної виборчої комісії, згідно чинного закону, є єдина форма їх роботи для вирішення таких питань – засідання комісії, під час якого ведеться відповідний протокол засідання і ухвалюються відповідні рішення, які мають оформлюватися у вигляді постанови. На що мені сказали, що я їм заважаю працювати, і запросили вийти за межі їх робочого засідання, приміщення. Ну, я сказав, що вибачте, я все ж таки спостерігач і маю право знаходитись, якщо ви зібрали всіх членів окружної виборчої комісії, розумієте, що тут все відбувається по закону. На те я маю відповідні повноваження і ще раз показав, що є відповідне посвідчення. Після цього, ну, можна так сказати, я з посиланням на закон вимагаю виконувати його, вони з посиланням на те, що вирішують свої робочі питання, намагались змусити, щоб я пішов геть за межі того приміщення, де вони засідали фактично. Викликали представників органів внутрішніх справ, коли я пояснив, що ситуація, якщо це не засідання комісії, то в даному випадку тут немає, я нічого не, не роблю протиправного. Якщо це засідання комісії, то в даному випадку працівник міліції не має права знаходитися під час засідання комісії в приміщенні, де це відбувається.
Після цього вони е, нібито офіційно відкрили е, засідання комісії, де було зазначено два е, питання про розгляд заяв, невідомих, не сказали, які заяви, і друге питання вони назвали про е, вирішення питання про позбавлення е, права присутності мене як офіційного спостерігача на їхньому засіданні. І після цього просто голова комісії поставив е, питання на обговорення, внес єдину пропозицію, хто за те, щоб е, ухвалити відповідне рішення і позбавити мене права бути присутнім на засіданні комісії.
Тобто О В К зібралося заради того, щоб видалити вас е, з приміщення.
Фактично так. Фактично так.
Покажіть, будь ласка, цю постанову. І другий аркуш, будь ласка.